Зеленський звільнив Залужного із військової служби та призначив послом у Британії. А Верховна Рада звільнила віце-прем'єр-міністра з відновлення Кубракова. Тему перестановок в уряді обговорюють вже кілька тижнів. На загал цю тему виносили самі нардепи. За що звільнили міністра Кубракова та які посаду йому прогнозують в майбутньому, про це далі у випуску «Несеться». І також розповім, які штрафи очікують на ухилянтів від мобілізації та як українська розвідка атакувала російські нафтопереробні заводи. Тож додивіться відео до кінця. Почнемо ми із новини про Залужного. Зеленський своїм указом звільнив колишнього головнокомандувача ЗСУ із військової служби за станом здоров'я, але у Залужного залишається право носити військову форму. Цей указ, до слова, вийшов ще учора, а от сьогодні є новий указ президента. Залужного призначили послом у Великій Британії. Про те, що Залужного готують на цю посаду, було відомо ще у березні, і тоді українське МЗС направило до Великої Британії запит на агреман – попередню згоду уряду держави перебування на прийняття посла іншої держави. І тепер залишилося дочекатися рішення Лондона. І продовжимо кадровими змінами. Тему перестановок в уряді обговорюють вже кілька тижнів. На загал цю тему виносили самі нардепи, лунало прізвище і Верещук, і Лісового, і Кубракова, але на сьогодні звільнили поки двох – віце-прем'єра Кубракова та міністра аграрної політики Сольського. І давайте по черзі. Кубракова сьогодні на засіданні парламенту до слова не було. Він прокоментував події ще до голосування. У Фейсбуці опублікував пост із поясненнями своєї позиції. За його словами, ні керівництво фракції, ні очільник уряду Шмигаль це рішення з ним не обговорювали, не запросили ні на засідання фракції, ні профільного комітету. Які ж причини звільнення міністра? Народні депутати внесли проєкт постанови про звільнення Кубракова, і її підтримав профільний комітет. У пояснювальній записці йшлося про те, що через повномасштабне вторгнення необхідна системна та передбачувана регіональна політика. Те, що в цій частині робить міністерство, у критичному стані, та існує гостра потреба в утворенні окремого міністерства, яке б і займалося саме регіональною політикою. Тут треба пояснити, що до звільнення міністр відповідав за два напрямки: перший – розвиток громад територій та другий – інфраструктура.
Півтора року назад, коли начебто відбулося поєднання, насправді відбулося поглинання. 90-95% фахівців з Мінрегіону були звільнені. Відповідно, вся ця галузь нас провисла. Про це нам неодноразово казали європейські партнери. Якщо ми піднімемо звіти Європейської комісії, їх рекомендації, в нас не виконується нічого, це буде проблема, тому ми вирішили, що треба розділити це назад. Ми зробили помилку, ми її визнали, ми виправляємо ситуацію.
Тож, схоже, що після звільнення міністра можна очікувати на зміни у самій структурі міністерства, яке він очолював. Наші джерела у фракції «Слуга народу» повідомили, що міністерство планують розділити, і Кубраков за домовленістю із фракцією «Слуга народу» і її головою Арахамією мав би очолити одне з них, а саме Міністерство інфраструктури. До слова, цією сферою він і займався до повномасштабного вторгнення, але наразі є інші думки.
Його звільнили з посади віце-прем'єра з питань інфраструктури, відновлення і регіональної політики. Це робилось під приводом того, що треба розділити це міністерство на два, але зараз, ну, щонайменше у нас в кулуарах є переконлива думка, що це було остаточне звільнення пана Кубракова, і перепризначати його на нові посади, наприклад, на міністра інфраструктури виключно, вже ніхто не буде.
Така хаотична діяльність щодо спочатку об'єднання, потім роз'єднання, насправді буде радикально впливати на ефективність того чи іншого ЦОВу, органу центрального управління, тому що насправді для того, щоб переробити елементарно нормативну базу під запуск новоствореного чи повторно створеного міністерства, може піти від 1 місяця до 3 місяців.
А тепер про ймовірних наступників. Після ймовірного поділу міністерства також має утворитись відомство, яке займатиметься розвитком громад та територій. Видання «Лівий берег» з посиланням на власні джерела у фракції пише, що серед кандидатів на очільника цього міністерства також називали нардепа Віталія Безгіна та заступника керівника Офісу президента Олексія Кулебу. Однак Безгін сам проти, а Кулеба теж не горить бажанням. Суспільне запитало у Кулеби про можливість його призначення на посаду міністра.
Мені не поступало ніяких пропозицій, ні, ніяких розмов в мене не було. В мене є чіткі завдання від президента України. Є дуже багато завдань, які стосуються наших регіонів, областей. Вже я знаходжусь в постійній координації з нашими начальниками обласних військових адміністрацій. Ніяких інших питань і пропозицій в мене не було.
Тож очікуємо нових рішень, а далі ще трохи про кадрові зміни. Теж очікувані. Друге звільнення на сьогодні – це міністр агрополітики Сольський. Тут все простіше. 23 квітня Сольському оголосили підозру у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень і спробі заволодіти землею ще на 190 мільйонів. Сам міністр заявляв, що справа 2017 року і стосується суперечки між держпідприємствами та ветеранами АТО за землі, які були надані ветеранам відповідно до закону. Утім, із СІЗО Сольський вийшов. За міністра внесли заставу у понад 75 мільйонів гривень. І у цій справі є оновлення. У розкраданнях державних земель також підозрюють і заступника міністра аграрної політики Дмитра Севича. Сьогодні у суді йому обирали запобіжний захід. Дмитра Севича триматимуть під вартою 2 місяці. Розмір застави понад 20 мільйонів гривень. Тепер в Україні 5 крісел міністрів вільні. Усі нові призначення будуть можливі мінімум за 2 тижні. Про це пише нардеп Железняк. Окрім звільнень міністрів, в парламенті сьогодні проголосували за закон, який збільшить штрафи за порушення правил мобілізації. Тож коротко, за що саме каратимуть та про які суми йде мова. Відповідно до нових правил, штрафи призначатимуть і в мирний час, і в особливі періоди, як от воєнний стан. Тож за неявку до ТЦК за повісткою, ухилення від постановки на облік та за несвоєчасне Оновлення даних. У мирний час такий штраф становитиме від майже 3,5 тисяч гривень до трохи більше 5 тисяч. За повторне порушення або в особливий період штраф зростатиме у кілька разів. Порушники платитимуть вже від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час штраф становитиме від 5 до 8,5 тисяч гривень для громадян, від 17 до 34 тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. А от зараз, тобто у воєнний час, громадяни платитимуть від 17 до 25,5 тисяч гривень, а посадові та юридичні особи від 34 до майже 60 тисяч гривень. Штрафи накладатимуть впродовж 3 місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з моменту його вчинення. І цей закон спочатку має підписати президент Зеленський, ну і вже після цього він запрацює лише через місяць. Як ви думаєте, такі суми змусять військовозобов'язаних виконувати закон? Пишіть свої думки в коментарях. Тим часом російська влада заявила про нічні удари безпілотниками по підприємствах паливної промисловості в Юрівці в Краснодарі, а вже вдень дрони долетіли і до заводу «Газпром» у Башкирії. Проінформовані джерела Суспільного розповіли, що це була операція СБУ. У Юрівці уражено два підприємства паливної промисловості, один БПЛА атакував нафтобазу «Лукойл». В результаті один резервуар був пошкоджений, але пожежа не спалахнула. Також далекобійний дрон уразив НПЗ «Газпром» в Башкирії, безпілотник влучив установку переробки нафти. За даними наших джерел, це був дрон Служби безпеки, який встановив рекорд, подолавши відстань у 1500 кілометрів. Підприємство «Газпром» є одним із найбільших у Росії виробничих комплексів з нафтопереробки та нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, дизпалива та інших видів нафтопродуктів. І станом на березень атаки безпілотників вже вивели з ладу 14% потужностей російських НПЗ, пише Reuters. Проте Москва заявляє, що ситуація стабільна. Росія вже звернулась до сусіднього Казахстану з проханням підготувати резервуари у розмірі 100 тисяч тонн пального для подальшої відправки у Росію. Це все через дефіцит, який може виникнути в результаті українських атак на нафтобази та перебої з постачанням, повідомили в Reuters. І також відомо, що Білорусь готова допомогти Росії у разі проблем із пальним. На цьому в мене все. Наостанок нагадаю вам, що Євробачення триває. Сьогодні у Мальме відбудеться другий півфінал. Вмикайте трансляцію о 22:00 на платформах Суспільного. Посилання ми залишимо під відео. І нагадаю, український дует Альона Альона та Джері Хейл пройшов у фінал. За них вже будемо вболівати 11 травня під час фіналу пісенного конкурсу. А команда Суспільного також зараз перебуває у Мальме, тож очікуємо ексклюзивних матеріалів з Євробачення.